Уявіть, наша планета нараховує приблизно 2 мільйони живих організмів, які мирно співіснують в нашій сонячній системі. Але існує один вид, а саме росіянин звичайний, який з-поміж інших виділяється тим, що всіх бісить, розв'язує війни і здатний прижитися у найтрешовіших умовах, майже як тарган. Це новини з боліт, як ви вже зрозуміли, росіянам приготуватися. Сьогодні ви побачите, як місцевій фауні доводиться співіснувати разом з росіянами на одній території. Бідні тваринки. Він був патріотом, або як тату може зруйнувати життя. Та чому во вкусна і точка так не вкусна? Останнє та актуальне з життя у Кремляндії. Дивимося. Не дивлячись на те, що росіяни вважають ведмедів своїми тотемними тваринами, ну, типу, вони такі ж сильні і сміливі. Я прям через екран зараз відчуваю, як ви засміялися. Самі ведмеді росіян не дуже люблять. Ти куди преш? Ну, якби все, здавалося б, game over. Ти вже ховаєшся на даху машини. Логічно, що ти тварині не подобаєшся, не лізь. Але це була б не мудра російська душа. Тому хлоп пішов на друге коло. Чим у результаті вечеряв ведмідь, достеменно невідомо. Відомо лише, що точно не бургером із «Вкусна і точка». Видно, імпортозаміщення на Росії пішло не за планом, і тепер той гидотний російський фастфуд навіть тварини не їдять.
Сир? Ні. Бургер? Ні. Добре, стоп, стоп. М'ясо?
Скажіть тому мужику, нехай сам жере те сміття і не труїть ведмедя. Пф, м'ясо, каже. Я б не був таким впевненим. У Якутії на Росії прям подія року сталася. Плавали вони річкою на катері, і як раптом побачили вовка, який ту річку перепливав. Це ж так дивно побачити дику тварину у дикій природі, яка просто займається своїми справами.
Міша, я боюсь! Він зараз стрибне!
Та кому ти треба? Він би якби міг говорити, то неодмінно б сказав, що про вас думає. Плив собі спокійно, нікого не чіпав, матеріалізувалася. Тільки день тварині споганили. Вас як не зустрів, то завжди не до добра. Прикмета така. Співіснувати з росіянами дуже складно як людям, так і тваринам. Вони теж страждають через їхні абсолютно прибацані вчинки. Наприклад, цей мужичок не захотів ділити територію з кротом, тому вирішив його здихатися досить неординарним способом. Ні, сірники, як ви здогадалися, він кидає не просто так. Цей геній закачав в кротову нірку газ і зараз намагається підпалити.
Хтось в школі прогулював фізику та основи здоров'я. Було б прикольно, якби кріт вже пару днів як звалив звідти. Скажіть, неприємно, коли на твою територію хтось посягає. Росіяни, думай те. Безперечно, Росія велика країна настільки, що в деяких її регіонах ще живуть як у доісторичні часи. І це ми зараз не про їхній рівень життя, дороги і так далі.
Ого, дивись, ведмідь! Лось, ведмідь! Та це динозавр!
Той момент, коли замість черги за почуттям гумору росіяни стояли в черзі за можливістю бути рабами свого президента. Зате які вони там всі патріоти, навіть патріотичні татушки готові набивати. До вашої уваги одне з таких тату – орел на лобі, ще й кривий. Ну зате тепер йому ніхто ніколи не скаже, а чому не на лобі набив, бо він якраз. Як тепер він з цим буде жити, його персональна проблема, але б фразу «всьому своє місце» йому б краще було вивчити до цього вчинку. А це були новини з боліт. Сьогодні ви бачили росіян в їх звичайному середовищі. Близько до клітки не підходьте, вони дуже агресивні. Скоро побачимося!